Mazda. Кріплення розширювача арок крила. Передній, задній. Так, номер один. Використовуються кліпси розпірної дії вісім міліметрів. Ось такі шляпки можуть бути. На схемі номер один. Ось отак по кругу. Кріпиться розширювач арки, бризговик, підкрилок і крило. Це переднє колесо і заднє колесо. Далі кліпси номер два. Mazda C X п'ять. Так, переднє крило. Е, їх шість штук. Раз, два, три. Дві е, з цієї сторони і одна внизу. Це переднє крило. Заднє крило. Раз, два, три, чотири. Номер три кліпса. З такої форми, з резиночкою. Номер три. Передня арка. Дві штуки на крилі. Задня арка теж дві штуки на крилі. Номер чотири. Вони такі ж самі, як білі, тільки без резиночки. Так, переднє крило. Переднє крило їх. Раз, два, три, чотири штуки. На передньому крилі. Це сторона бампера. Заднє крило. Раз, два, три. Сторона заднього бампера. Магазин автокріплення, місто Кременчук, вулиця Кучми, один В. Замовляйте, дзвоніть, приїжджайте.